Дитячий сміх, як сніг, фальш не живе в дитячих посмішках, без міркувань дзвенить і без давань для всіх. Дитячий сміх — це сонечко в очах.
Добрий день, дорогі друзі! Ми дуже раді, що ви прийшли до нас на свято. І якщо ми зможемо сьогодні розвеселити вас і зробити вам приємне, значить, наша праця не буде марною. Отже, нашою метою є посміятися і повеселитися. Людині, яка прийшла до нас в поганому настрої, підняти настрій, а хто прийшов у гуморі, його не зіпсувати та пригадати про майстрів гумору. Сміх — це ліки від усіх недуг. Він додає людям настрою, допомагає в житті побачити більше світлого, радісного та стати добрішими. Придивіться до людей, які вас оточують, і ви побачите, скільки навколо смішного. Пам'ятайте втрачений день, коли ви жодного разу не посміхнулися. Сміх нас супроводжує з раннього дитинства до глибокої старості.
За смішинкою смішинку клав я в писану торбинку, торбу вішав на горіх, сміх здоров'я, сміх для всіх.
На шкапині злодій їхав, викрав сміх із торби сміху і сміявся сам один беззупинно 100 годин.
Та чи довго статись лиху від украденого сміху? Крадієві жаднюку захололо у боку.
За смішинкою смішинку знов складаю я в торбинку. До торбинки поспішіть, хай торбинка посмішить.
Сміх здоров'я, сміх для всіх. Посміятися не гріх. Приручіть собі нівроку, тільки цур не в час уроку.
Смішне можна побачити в танці, почути в пісні та зрозуміти, послухавши гуморески, смішинки, а також у художніх творах мистецтва. Геній сміху Чарлі Чаплін казав: «День без сміху – це втрачений день».
Друзі, смійтеся кожного дня. Сміх – це найкраща гімнастика.
Сміх ефективніше грипу.
Сміх додає сили.
Сміх продовжує життя.
Коли людина сміється, в дію вступають 80 м'язів між головою і животом.
Але не зловживайте, від реготу може заболіти шлунок.
Ну що ти лякаєш людей? Сміх знижує кров'яний тиск.
Сміх звільняє від стресу.
Сміх добре діє навіть під час грипування.
Смійтесь частіше, і ви позбудетесь багатьох хвороб.
І так, я думаю, ми вас переконали, що сміх корисний всім, і дітям, і дорослим. За статистикою, діти сміються до 400 разів на день, а дорослі до 15. Дорогі дорослі, смійтеся частіше, і у вас буде менше проблем, а значить, і у нас, ваших дітей.
До вашої уваги віночок веселих смішинок.
Сьогодні на дворі дуже холодно, хуртовина. Каже мати: так що, до школи, мабуть, синку, не підеш? Добре, одразу погодився. Тоді можна я піду погуляю?
Чому це ти, Сидоренко, взув непарні черевики, один чорний, а другий коричневий? Гайда хутенько додому і перевзувайся, щоб обидва були однакові. Та я вже, Ганно Іванівно, бігав перевзуватися на попередньому уроці, але вдома теж виявилися непарні черевики. Один чорний, а другий коричневий.
Сидоренко, скільки всього учнів у вашому класі? З Ганною Іванівною 28, а без Ганни Іванівни не залишиться жодного учня.
Перукар Панася підстригає і бриє. Ну і шия, каже, усім шиям шия. А Панас радіє. Добру шию маю, бо щодня тренуюсь, гирі піднімаю. Перукар скривився. Краще вже мовчити. Піднімай хоч трактор, треба шию мити.
Я сміху король, і сміх має роль. Я кожного дня поруч з вами всіма, тож смійте, радійте, не сумуйте дарма. Я кожного дня поруч з вами всіма, тож смійте, не сумуйте дарма. Я до вас прийшов не один, а зі своїми помічниками, які допоможуть нам побувати в країні гумору, сміху, сатири та пригадати всіх, хто допомагає нам бути веселими, радісними, забувши про сум і невдачі. Отже, сьогодні ми познайомимося з письменниками-сатириками, такими як Павло Глазовий, Степан Олійник, Грицько Бойко та Олександр Климіш. Хто ж вони? Що писали?
Давайте уважно послухаємо, зробимо для себе висновки, поміркуємо, добродушно посміємось, покепкуємо.
Павло Глазовий – це автор ряду книжок сатири та гумору, лауреат премії імені Остапа Вишні. Його гуморески допомагають боротися з вадами нашого суспільства. За допомогою сміху вчать жити й боротися з перевертнями та покручами, що зневажають мову, народ та народну культуру. У нього на все сміхологія своя. Ось деякі гуморески із збірки «Сміхологія». Пропонуємо вашій увазі виконання віршів учнями.
У вас зуби є, дідусю? Онучик питає. Дід журливо посміхнувся. Вже давно немає. Це почувши хлопченятко, зраділо без краю. Тоді пряник потримайте, а я пострибаю.
Вдарив батько з пересердя хлопчика малого. Той поплакав, переплакав та й питає в нього: тебе татко бив твій татко? Бив, та ще й немало. Ну а татка твого били? Теж перепадало. І сказало хлопченятко, заломивши ручки: тепер ясно, звідки в тебе хуліганські штучки.
Чуєш, тату, син питає, що таке хамелеон? Знав колись, тепер не знаю, каже Филимон. Чуєш, тату, ще спитаю, що таке аукціон? Та забув уже, не знаю, каже Филимон. Мати сердиться на хлопця, все питання задаєш. Батьку навіть у неділю відпочити не даєш. Филимон сердито блимнув. Я люблю балакать з ним. Хай пита, чого не знає, а то виросте дурним.
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Просить він: покажіть кухлик, той що з краю. Продавщиця: что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, любо, покажіть той, що збоку, смужка. Да какой же кухлик, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. Не в країні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Вихваля свого синочка мати на всі боки. У студії при театрі вчиться вже 2 роки. Дуже довго муштрували хлопця режисери, аж оце він дочекався першої прем'єри. Роль найважчу доручили любому синочку. Він на сцену в третій дії викочує бочку.
Ми дуже любимо посміятися з героїв різних творів. А як цікаво послухати бабу Параску і бабу Палажку з Кайдашевої сім'ї Нечуя Левицького.
Зустрілися на ярмарку баба Палажка та баба Параска.
Доброго дня, Палажко! Чи ви дуженькі здоровенькі?
А ви що, Параско, так і хотіли, щоб я слаба була та не дуже? Отакого своїй сусідці бажаєте? Оце скажи вам доброго дня, коли він добрим буває.
Та що ви, Палазю, що ви? Та про мене живіть хоч і 200 літ, я вам і слова не скажу.
Та певно, що тоді не скажете слово, заціпить. Хотіла б бачити, хто 200 літ говорити може. Чула, що тільки ті попугаї.
Так я, по-вашому, папугай?
А то розоділась у всі кольори, наче вам 17, а не 59. Видать, до цього часу тільки гульки в голові, ще й намисто нап'ялила.
Це в мене гульки. Я на ярмарок йшла до людей, а не до свиней. Та якби не ви, то не було б з ким посваритися. Дома одна доска заїла, і то така зелена, як оце на вашій голові хустка, наче жаба. Ну, така, як ви. І тутечки одні плітки, і то ваш язик не болить сплітати.
Мій язик? То це я жаба, я пліткарка.
А хто мене папугою обізвав? Сама як та задрипана курка.
Я? З чого це ви взяли?
А що, може, півень? Ви краще скажіть, що мої кури у вас у корзині роблять?
На них що написано? Хто тобі сказав, що вони твої? Та ти таку капость на мене кладеш, та перед усіма чесними людьми. Отака твоя балачка. Я ще тільки твоїх задрипаних курей на ярмарок не носила.
Тутечки одні плітки. Правда, що не понесеш, коли вони в тебе вдома несуться.
Справді?
А то ти не знала, в собачій будці. Хотіла я піти яєчка забрати, але твій Рябко не пустив.
Правильно зробив. Чого б то йому кого треба і кого не треба в свою буду пускати. Він у мене чистоплотний. І головне, голосно Аби тут не лазила, як ти?
То це твоя псюра чистіша за мене.
І не сумнівайся, він у мене ще й на дієті, і головне, голосно гавкає, так як ти.
Чого б то йому голосно не гавкати? Кожного дня по десятку яєчок по горлу попустити.
Чи ти їх считала, коли хочеш знати у мого рябка? На твої яйця давно алергія.
Зато в тебе алергії нема, наче кричиш, як це порося недорізане.
Яке таке порося?
А ти забула, як торік мого підсвинка зарізала?
Коли?
Ой, людоньки добрі, ви уявити собі не можете, що ця клята Палашка мені накоїла. Раз мій рябий підсвинок по собственній неопитності уліз у її бур'яни на городі і загубився, а мене тоді дома не було. Приходжу я, як оце тепер не бувало, з ярмарку, а він на городі лежить. І що це Божа твар могла накоїти в Палащиному городі? Я до нього, а Палашка, а сусідка вже тут як тут вибігає з подвір'я. Закричить, як покаже залізні зуби. Іч, бурянів їй шкода стало.
Ах ти, клята Параско, та твій негідний підсвинок заліз у мій город, капусту витовк, моркву носом виорав, картоплю вим'яв, кабачки потрощив, в буряках вивалявся, а в огірках цілу купу наклав.
Ну, якщо зробив купу, то нема чого зобижатися на винну твар. І хочете знати, ця купа качественне удобрення, так що ви мені винні відро огірків.
Люди добрі, з мене Палашка останню сорочку здере, та твій хряк всю цибулю поїв.
Люди добрі, не дайте збрехати, де це бачено, щоб свині та цибулю їли.
Бачено у мене на городі.
Ти сама як та цибулина.
А за тебе ніс як бараболя.
А в тебе на писку бородавка.
А ти косоока.
Може, я й косоока, а ти кривобока.
Ой, люди.
Ой, ходімо, жінко, в поле працювати, ой, ходімо, жінко, пшеницю збирати.
Ой, хоч піду, збирати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова.
Ой, ходімо, жінко, в поле працювати, ой, ходімо, жінко, та ячмінь в'язати.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо в ячмені остючки, болять мене кісточки.
Ой, ходімо, жінко, в поле працювати, ой, ходімо, жінко, та й гречку збирати.
Ой, хоч піду, збирати не буду, бо гречка волова, а
Нездорова. Ой, ходімо, жінко, буряки копати, ой, ходімо, жінко, буряки копати.
Ой, хоч піду, копати не буду, бо висока ничка, а я невеличка.
Ой, ходімо, жінко, до куми гуляти, ой, ходімо, жінко, весілля справляти.
Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до куми ходити. Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до куми ходити.
Перегорнемо наступну сторінку гумору.
Степан Олійник знайшов своє покликання в гуморі. Він глузував з ледаря брехунця, з неграмотного Панаса та з придуманої Вовою хвороби. Юні слухачі знали, що поет по-дружньому хотів допомогти їхнім ровесникам позбутися поганих звичок. Тому то й полюбилися його вірші і малим, і їхнім батькам. Послухайте його гуморески.
Ринок одеський, возів цілий ряд, батько й синок продають виноград. Батько то грони, то гирі кладе, син-помічник його касу веде, гроші приймає, щоб їх берегти, здачу дає із 5 з 10. Батько торгує завзято, аж змок. Чує, гукає йому з воза синок: годі вам, тато, уже торгувать, годі, бо здачу вже нічим давать. Батька кинуло, як же це так? Батька кинуло в гнів. Ти ж в кожнім класі 2 роки сидів.
По білету і по праву кожен зручно в крісло сів. Проти ночі на Полтаву курс узяв автобус Львів. І висловлює бабуся водію тривогу, страх. Я Лубни проспать боюся, розбуди мене в Лубнах. Тільки не забудь, синочку, добре-добре той прорік. Сіла бабка у куточку і схилилася набік. Та водій аж за Лубнами спохватився, що винуват, розвернув машину з нами і везе стару назад. Чортихається, не в дусі, хоч і з власної вини. Врешті став і до бабусі: «Вигружайтеся, Лубни». А бабуся із куточка: «Їдь, синок, рукою мах». Та казала мені дочка: з'їж таблетку у Лубнах.
Діда сторожа нічного внук малий пита: «А не страшно вам нічого? Ніч же, темнота». І почув на ці турботи відповідь ясну: «Сильно страшно, каже, доти, поки не засну».
Григорій Бойко пройшов нелегкий шлях духовного зростання і гарту. Він пише свої вірші з добротою і любов'ю дитини.
Пропонуємо вашій увазі декілька гуморесок. Нехай вони знайдуть відгук у ваших серцях, спонукають до роздумів, яким бути та як слід ставитися до вивчення рідної мови.
На братика Кіндратика розгнівалась граматика, погані в нього справи, не зна Кіндратик правил, та ще й сказав усім товаришам своїм: люблю я математику, та не люблю граматику. І ось Кіндрат ледачий рішати став задачі, він розв'язать уміє і першу, і другу дію. То як же інтересно це написать словесно, не вміє він писати, не рішень будувати, і зовсім невідомо, куди поставить кому. Не знаючи граматики, не втнеш і математики.
Писав із табору Василько: нових у мене друзів стільки. Я, мамо, добре відпочився, і апельсинів тут наївся, і накупався, як ніколи. Пиши: вітаєм, я й Микола. А мама так йому писала: без тебе дома скучно стало, але тобі на користь море, і ми зустрінемося скоро. Ти молодець, що відпочився, коли б ще й грамоти навчився.
Щоденно після школи у Петрика і Вови усе по телефону йдуть ділові розмови.
Алло, здоров.
Здоров.
Як справи? Що робиш, я питаю?
Та ось з тобою розмовляю. А як у тебе справи?
Та справи те, що треба.
А що ти робиш?
Та от дзвоню до тебе.
Ну добре, бувай. Бо вже пора кінчати. Ще треба позвонити до Роми і до брата.
Творчість Григорія Бойка відзначається жанровою різноманітністю: вірші, казки, поеми, п'єси, билиці, смішинки, скоромовки, спотиканки, загадки – улюблені жанри поета. Дотепно змальовує життя дітей-школярів Григорія Бойко. Є в нього і багато веселинок про культуру поведінки.
Чого руки в чорнилі, Таню? Бо у нас було чистописання, а на щоках чого чорнила? Бо руками щоки мила.
Ну хіба таке годиться? В тебе знову одиниця. А мене сьогодні мама знов те ж саме запитала.
Де Іванко, запитав наш учитель тому, та він ногу поламав і побіг додому.
Сашко в трамваї повному розсівся він як слід, а біля нього згорблений стоїть старенький дід. Хтось до Сашка звертається: чи вас у школі вчать, як місце дати старшому, як старших поважать? Та вчать, Сашко відказує, але оце якраз розпочались канікули, ніхто не учить нас.
Із гостини по сніжку хлопчики вертались, а товариш запитав, як вам гостювалось? Та нічого, все як слід, тільки бачиш, друже, в тому домі хазяї некультурні дуже. Некультурні хазяї просто нехороші. У прихожій з нас вони не зняли калоші, з наших кожушин снігу не струсили, то ми так як увійшли і до столу сіли.
Олександр Климіша писав поет. І коли людські обличчя бачу, веселі, всміхнені, без хмар, щоб знав ти, дорогий читачу, то мій найкращий гонорар.
У класі двоє, вчитель сивий і непосидок Круть Павло. Ти знов урока, бач, не вивчив, та книжки в мене не було. А де ж підручник твій подівся, хоч, може, держиш в голові? Привіз на зиму сіна батько і привалив його в хліві. Ну що ж ти зробиш? В педагога іржею точить серце злість. Ну все ж, коли ти вивчиш право, коли корова сіно з'їсть?
Глянув батько, виріс син, як тополя в полі. Він же раз не поцікавився, як той вчиться в школі. Може, каже, я даремно на це гроші трачу? І до сина: дай щоденник, що там я побачу? Розгортає. Ой, лишенько, в нім як печериці, аж коріння вже пустили двійки одиниці. Лиш по співах одинока, навіть дещо в'яла, сиротинкою в куточку п'ятірка стояла. Спокій батьківський провало, люті меж немає. Та тут, каже, вмерти мало, а він ще співає.
Зерна радості ми сієм, в праці творчості лелієм, все земного щастя цвіт, сміх шануєм, розумієм на увесь широкий світ.
Правду кажуть, той сміється, кому весело живеться, а де лихо та біда, гасне сміх і пропада.
Про веселе та комічне написали гори книг, але висновок практично випливав такий із них.
Світ веселого й смішного, незмірима глибина, сил не вистачить ні в кого, щоб у ній дістати дна.
Коли вперше усміхнеться рідній матері дитя, як по-вченому це зветься, звідкіля той сміх береться, від якого почуття?
Сміх людський — чудесна штука, він мистецтво і наука, він в житті і для життя.
Від малого й до старого всі ми любим щирий сміх, і з потворного й дурного посміятися не гріх.
Добрий сміх не б'є, не мучить, він на світі жити учить, чим і бажаний для всіх шанувальників своїх.
Світ сміху – це особливий світ. Ми сміємося, щоб жити, щоб таврувати і викривати зло, неподобство. У народі з цього приводу кажуть: зі сміху люди бувають. Сьогодні наша усмішка – це усмішка сили, здоров'я, утвердження правди, моралі.
Дякуємо усім, що прийшли до нас на свято. Дякуємо усім за увагу.